Отже, друзі, саме блок про витрати. І чому це важливо? Чому витрати взагалі важливі? Тому що без контролю над витратами ми не можемо взагалі говорити про якийсь фінансовий успіх чи якісь вообще процвітання. Тому що часто так буває, коли витрати просто перебільшують доходи людини, і вона просто ніяк не може з них вибратись. Це те, про що ми говорили на минулих уроках. І багато хто може сказати, там, Кирило, навіщо взагалі мені там щось контролювати, мої витрати, там щось там рахувати? Я можу просто більше заробляти. Це ж логічно, так? Ну, може і так. Але я думаю, все ж, я сподіваюся, що у вас були такі ситуації, коли ви починали заробляти більше, значно більше, ніж заробляли до цього, і ви могли запросто сказати, що окей, була одна зарплата, стала інша зарплата, а витрати завжди під неї підтягуються. От так виходить. Якийсь там новий телефон зразу хочеться купити, кудись переїхати, кудись там з'їздити, обновити машину, взяти кредит на машину, боже упасі. Це у кожного так трапляється. Так виходить, що для того, щоб заробляти більше, треба витрачати більше зусиль, додавати більше зусиль, можливо, навіть витрачати більше часу, щоб отримати більше грошей. А для того, щоб почати менше витрачати, треба просто менше робити. Це просто менше роботи. Саме тому це значно легше зробити, і це значно швидше повпливає на результат. І це значно швидше досягти. Можливо, хтось і займається тим, що там збільшує свою там фінансову ємність. Да, от это вот. І це може спрацювати у когось. Але план такий, що нам треба не просто там фокусуватись на тому, щоб заробляти більше, а працювати комплексно. Ми працюємо з обох боків. Оптимізуємо наші витрати і збільшуємо наші компетенції, збільшуємо наші заробітки. Такий має план бути. Так, тому це була просто теорія, і далі ми вже підемо дивитися саме табличку, її розбирати і будувати нашу стратегію по тому, як вести цю табличку. Побачимось там.